Минув тиждень, а ми знову на музичній платформі і знову дізнаємося секрети наших зірок шоу-бізу. Це програма «СекретZa», я її ведучий Тарас Себастьянович. Погнали!
The dance floor, everybody, давай.
Прокидайся.
Ага.
Ми сьогодні знімали фі- кліп. Сьогодні. Так, ми сьогодні закінчили о дев'ятій ранку знімати кліп. Угу.
Не знаю, які були моменти найяскравіші, от зйомки кліпу саме?
Мені дуже сподобалось.
Прыгал з батута.
А, Томаш пригав з батуту і кувиркався. Мені дуже сподобалось, коли майстер був на скейті і літав у повітрі при цьому. А...
Мені дуже більше за все сподобався пульт музикальний, який був зроблений з жіночих грудей.
Ну.
І що, і що ж ви з цим пультом робили?
Музику на ньому грали, музику. Воно, розумієш, там сосочки, як, як фейдери. Клац, клац, крутиш, і музичка.
Бо тебе кохає фантастична жінка.
Як говорять у народі, вітру не здолати дерев сильним корінням. Сьогодні фантастична жінка Таяна розповіла, чи піде на національний відбір дві тисячі дев'ятнадцять. Дивіться, Таяно, вся країна, не знаю, чекає, коли ти знову підеш на національний відбір на Євробачення. Від України, ну на український національний відбір. Чи трапиться це? Чи готова вже пісня? Чи взагалі підеш?
А скажіть, будь ласка, де була країна два роки, коли мене вибирали? <laughs> Чесно кажучи, хочеться, дуже хочеться потрапити на Євробачення, але е, є доля, е, знаєте, такої чи образи, чи то невіри, mm-hmm. тому що ти стільки працюєш, стільки вкладаєш сил в пісню, в номер, в підготовку, дійсно віддаєш всю душу, а тебе недооцінюють. І третій раз мені не хочеться, щоб мене знову недооцінили, і знову вийти на сцену, віддати півжиття, тому що я потім цілий місяць відходжу на крапельницях від нервів, не сплю, не їм. І вийти на сцену і знов, щоб ну, і пролетіти, як фанера.
Mm-hmm.
В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим.
От куди б ти ні за що не поїхала відпочивати? От місто, країна, не знаю. От Тобі воно якесь, ну, не, не подобається.
Ой. Ні, Навіщо ти ставиш собі блоки? Я не така людина, я, якщо є можливість, я їду. Насправді, а ні, є зараз країна, куди я не поїду, це Росія.
Ты цветы мне присылал, мои руки целовал, когда мы были одни. Оказалось, не
Королева ночі сьогодні точно. Оля Полякова розповіла свій СекретZa. Дивіться, ви виставили в інстаграмі світлини, і теж е, хейтери різні почали писати, оголені світлини були, що як так, е, мама.
Трошки жопку засвітила. І що тут такого?
Ну от почали люди писати, як так, мама двох дітей, як так можна.
Стара жінка присмертного віку. У нас же це теж. У нас в країні жінки за тридцять, це вже лягай в гроб і хватить, починай в'язати уже крючком, понимаете?
От що ви їм скажете оцим хейтерам?
Я все сказала. Вы знаете, что мое фото с голой попой собрало там что-то двести тысяч лайков, а пост о том, что в голой попе нет ничего предосудительного, там целый пост о том, что э, женщина должна сама, в тридцатилетнем, условно взрослая женщина должна решать сама, где и кому ей показывать свою задницу. Вот. И давайте мы, половозрелые женщины, сами будем для себя решать, хотим мы это делать или нет, не обращая внимания на ты, ты же матерей и остальных э, э, прекрасных комментаторов в Инстаграме. Так вот, этот пост собрал там двести пятьдесят типа, тысяч лайков. Поэтому людям, конечно же, не только нравится смотреть, но и слушать, и читать то, что я доношу из своего э, прекрасного рубильника.
Нині нельотна погода, короче, та ну його на, я ліпше лишаюся вдома.
В свінгерах. Як тобі в свінгерах гралося з Олею Поляковою? У вас там були сцени? Можливо, якісь пікантні сцени з Олею Поляковою?
Ну а як же? Ти уяви собі, що Полякові так треба було е, е, ну, перше ті дві ноги так мати, а потім хлоп розідерти. Як ти думаєш, там щось було? Та було. Ясно, що було. Як ж? Я там, я не бачив до кінця, були труси. Гарно все, там дуже все акуратно. Так що, ого-го. Ідіть, подивіться ті свінгери, бо я себе ледве стримав. Ми, по суті, з Олею тантрично переспали, так.
Дівчинка в полі танцює цілий вечір. Дівчинка в полі танцює цілий вечір. А танцює в ній дівчинка, бо вона розповіла свій СекретZa. Нещодавно ти випустила пісню «Дівчинка». І був такий момент, не знаю, чи це хтось інший помітив, але ми це помітили. Е, прорекламував цю пісню Філіп Кіркоров. Чи підтримуєш ти з ним зараз, ну, спілкуєшся? Чи ти спілкуєшся зараз з ним? Ось так запитаю.
Ну, сказати, що він зранку мені телефонує, питає, як у мене справа, я йому по обіді це роблю, звичайно, такого не відбувається, але я була дуже зворушена моментом, коли народилися його діти, це було більше шести років тому, так, донька спочатку, а потім син. Я його з цим привітала, він привітав мене з народженням сина, ну і коли народжується пісня, він так само мене вітає, бо для артистів це діти.
Ми не зупинялись, просто не могли, бо ми ніколи вже не будемо такі.
А зараз ти у Львові проживаєш чи вже у Києві вже купив собі квартиру, вже живеш у Києві стабільно?
Ще не доробився. Ще не доробився в Києві до квартири. Насправді зараз живу на два міста, тому що, як правило, більшу частину останнім часом проводжу в Києві. У Львові так виключно приїхати речі позабирати і типу поїхати назад в Київ. Тому все-таки, напевно, більше часу я проводжу в Києві.
Сьогодні я отримала нагороду за пісню «Фантастична жінка».
А, можливо, є історія написання цієї пісні? От чому «Фантастична жінка»?
Насправді це е, така була імпровізація, і ми написали спонтанно цю пісню, але ідею про цю пісню і, напевно, саму тему я виношувала давно, тому що, спілкуючись з багатьма жінками на, на своїх концертах, спілкуючись зі своїми друзями і взагалі е, пригадуючи історію моєї матері, я зрозуміла, що в нашій країні дуже багато жінок, які не вірять в себе, не люблять себе, недооцінюють, дуже закомплексовані. І мені захотілося, я, я була такою, я була такою, до речі, і ем, я сама себе переробила, я сама себе перевиховала. Я зрозуміла, що багатьом жінкам не вистачає саме таких пісень мотивуючих, таких пісень, які будуть надихати.
Хтось продавав косметику Avon, а хтось проводив весілля дочки свого директора у школі. Як зірки заробляли свої перші гроші, розповіли у нашій програмі «СекретZa». Дивись, Макс Барських свої чотирнадцять років продавав косметику Avon, аби заробити гроші, там йому були потрібні. Оля Цибульська там, не знаю, колядувати ходила. Як ти свої перші гроші заробляв?
Я шпаклював машини. В чотирнадцять-чотирнадцять років я допомагав своєму дядькові шпаклювати машини. Це було складно, це були непрості гроші, але, ти знаєш, на чіпси вистачало.
Я колядувала, звичайно, як і всі діти, щедрувала. Ходила по бабусям, дідусям і хрещеним, збирала гроші, просила мами і тата, вони і так давали мені зарплату свою дитячу. А ще я працювала в магазині весільних суконь, міряла на дівчат сукні. <laughs> І провела перше своє весілля в сьомому класі. Це було весілля доньки директора школи, де я навчалася.
Меловін, Віктор Павлік. Макс Барських, ми думали, що ти нам дасиш інтерв'ю. Не дав. Ну, не дав, так не дав. Хоч біля е- твого імені постояли. Дзідзьо відзняв ти цього року нещодавно фільм «Дзідзьо перший раз». Чи будеш знімати ти й надалі фільми? І чи будеш сам зніматися? І, можливо, вже в наступному році маєш сценарій?
Я, я маю як мінімум дві ідеї, а сценарій то вже дописується і напишеться. Вже є люди, які це вміють робити, я з ними познайомився. І є секрети, як це можна робити максимально швидко. Команда є, будемо знімати. Я це буду робити через те, що воно мені дуже подобається. За кордону зірок не будемо брати, а будемо самі зніматися і шукати в Україні якраз зірок.
Б'ється серце.
Я продавал массажеры для, для головы.
Купували взагалі?
Прикинь, купили все. Вот все, вот все, что я выкупил у одного друга, ну как выкупил, он мне подарил. Я их продал, ну, прям почти всю коробку за день.
А зараз не підзаробляєте?
Я потом понял, что это не мое.
Все для людей. От все для людей. Подивіться, в Палаці Україна навіть ескалатори власні є. Тань, чи підтримує ваш син, ну, ваш син вас?
завжди, Завжди. От бачите, він навіть на концерт приходить зі мною. Це
А чи не говорить: мама, ходімо там додому, не знаю?
Він дуже любить, коли співає, він сам співак, він співає мені кожного дня, так що це майбутній артист росте.
А як тобі, як тобі, як тобі пощастило, а твої вуста тепер цілують.
А як працювалося взагалом з зірками? От не було ніяких там вибриків в них з їхньої сторони до вас, там ні, ми не підемо, там нам треба там ще щось.
Ну, во-первых, мы уже два с половиной года в эфире, это уже десятый концерт, это уже второе награждение. У нас со всеми артистами очень такие friendly отношения. По первому же зову они у нас, то есть вот смотри, Макс Барских, Оля Полякова, Олег Винник, Дзідзьо, Тик, Монатик, Алексеев, то есть ну вот нет ни одного имени, которое бы каким-то образом игнорировало это действо. Если говорить даже о, об альтернативной музыке, да, у нас есть Торвальд, которого мы всегда рады видеть. Мы открыты для всех. И, э, знаешь, звезда — это скопление газа и пыли. Главное не оставаться человеком и не забывать, что ты, в принципе, ну, то, точно такой же, как и другой человек, который там смотрит на тебя с другой стороны экрана.
Ты цветы мне присылал, мои руки целовал, когда мы
В кого ви такі красиві пір'я е, вкрали?
Э, не вкрали, а это мы такие красивые у Амадора Лопеса. Вот, э, посмотрите, как нас много девчонок таких вот карнавальных бразильских.
А ну, а ну давайте якийсь рух такий ча-ча-ча зробимо з вами.
Смотрите, самый такой вот яркий, да, запоминающийся, ага.
ага.
Там можно вот вправо, ча-ча-ча, вправо. А еще очень вот...
Ні, ну це ідеально, це ідеальний рух, він ідеальний.
Королева ночи сегодня точно, глаза не прячу.
Можливо, які вам дарили подарунок, найнезвичніший ваші фанати? Можливо, на день народження, на Новий рік, там, на, на Різдво. Якийсь такий незвичний подарунок. Було таке?
Що стосується подарунків, ну, я думаю, що банально, але ну, так є, нікуди від цього не діться. Звичайно, що е, в свій час багато дітки дарували там е, плюшеві медведики, ведмедики, там, так, плюшеві зайчики, різні іграшки, багато. Звичайно, багато різних е, там листів, різних фінтіклюшок, цяцьок, такого багато, ну, квіти там. А щоб щось таке надзвичайне, типу, як я пам'ятаю, був на дні народження Гаріка Кричевського, багато років, п'ятнадцять тому назад, йому автомобіль подарували. Так, йому подарували Range Rover, дуже серйозний, дуже такий крутий. Тому такого в мене не було, але я думаю, що це не є саме важливе. Саме важливе це, для люб... як для любого артиста, це є увага глядача, оплески глядача, сприйняття глядачем як артиста. Ну і, напевно, все-таки народна любов – це є найбільша винагорода.
Офіціанта, можна мені келих шампанського, бутерброд з червоною рибкою і ікри так трішечки на цей бутербродик? Скільки? п'ятсот гривень. Ні, знаєте, я мамин борщик поїм. Бо, як то кажуть, мамин борщик найсмачніший у світі. Ще, чи не ревнує твій чоловік до Дзідзьо, твого колеги по сцені? Ну, ти з ним дуже багато часу проводиш, багато світлин у вас із спільних. Чи немає от якихось таких поглядів в них між собою?
Ну, гортати меню не значить замовляти. Дивно було б, якби чоловік мене, в принципі, не, не ревнував. Він мене ревнує, це нормально, це показник любові. Окрім Дзідзя, мого кума, якого я дуже люблю, в Україні ще є безліч чоловіків. Я з ними їжджу в ліфті, навіть вони беруть у мене інтерв'ю.
Щасливим бути шалено щасливим.
Ось такі секрети за зірки розповіли нам сьогодні. А ви не соромтеся, підписуйтесь на наш канал, ставте колокольчик та задавайте свої запитання. Ми обов'язково їх перечитаємо і поставимо вашим кумирам.